Дбайте про Царство Боже, так говорить нам Слово. Це стане саме тим, що ви будете збирати собі скарби на небі. Бо тут все тлінне, тут все міль з'їсть або струхлявіє. Всі ці, будемо казати, ікони, воно все струхлявіє, згорить. Хтось каже, ой, все згоріло, а лише там якась іконка одна залишилася. А чого всі згоріли? Тому що це є тлінне. А Господь пропонує нам нетлінне багатство. Луки 12:32. Надзвичайне слово, будьте уважні, говорить Господь. Не бійтеся, отаро мала, бо Отцеві вашому було приємно дати вам царство своє. Ми несемо післання, яке дарує життя. Ми служимо Господу Ісусу Христу, Отцю Небесному, Духом Святим. А крім того, служимо і собі, і, звичайно, людям служимо Духом Святим. І це приносить справді велику радість. Ми не покладаємося на власні сили, тому що без Духа Святого, без сили ми не можемо навіть управляти владою, яка дана нам іменем Ісуса Христа при народженні згори. Адже ж народжуєшся згори, ти отримуєш Дух Христа, ти отримуєш владу в імені Ісуса Христа, але тобі потрібен ще дар Духа Святого, щоб ти зміг цією владою користатися. І не проти плоті і крові, не проти людей, а проти духів зла піднебесних, отих начальств властей. Тому що людям здається, що ти, побачивши якогось біснуватого, чи неправильного чоловіка, чи алкоголіка, прийдеш і скажеш, дух алкоголю, виходь. Но якщо він не хоче. Навіть той біснуватий, він біжав чомусь до Христа, при тому, що духи кричали, що ти хочеш, що ти мордуєш нас? Ви подивіться. Тобто, все рівно людина має владу над цими духами, при тому, що вона є носієм цих духів. Ну, я думаю, нам це зрозуміло. Я хочу, щоб зрозуміло було іншим, тому що часто матері просять, мій син наркоман, помоліться, щоб цього не було. Інколи, знаєте, коли зустрінешся, а хтось каже, а ти вижени з мене, а ти вижени з мене. Так якщо ти хочеш з тим жити, як тебе вигнати? Як його вигнати? Не майте сумніву. Обіцяне Богом, воно дане благодаттю, і зміцнившись у вірі, чуєте, не мала віра, а зміцнившись у вірі, ми отримуємо. Бо віра дана нам одною мірою.